Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день боротьби з корупцією, важливу подію, яка нагадує, що чесність і справедливість є основою сильного суспільства. Корупція шкодить країнам, гальмує їхній розвиток, відбирає гроші, які могли б піти на школи, лікарні та дороги. Для України боротьба з корупцією – це не просто виклик, а необхідність. Адже саме відсутність корупції допоможе нам стати справжньою європейською країною, де кожен має рівні можливості. Майбутнє України залежить від нас усіх. Кожен із нас може зробити свій внесок, наприклад, не давати хабарів і не брати участь у шахрайстві. Ваша чесна позиція важлива, адже саме ви будуєте Україну без корупції. Пам'ятайте, корупція – це як бур'ян, злочин, який заважає розквітати нашій державі. Тільки разом ми можемо його знищити. З вами був Нікіта. Усім до побачення!